Продовжуємо зміцнювати матеріальний резерв. Це і паливо-мастильні матеріали, будівельні матеріали для недопущення надзвичайних ситуацій та негайної ліквідації в умовах військового стану. Обласний резерв сьогодні поїхали забирати там будівельні матеріали. Дякуємо обласної військової адміністрації за допомогу. Проводилась на минулому тижні позапланова перевірка системи оповіщення. І е, система оповіщення знаходиться в робочому стані, але ми робимо акцент на те, щоб всі сирени е, були обов'язково е, запитані і ще і на додаткові, на додаткові джерела живлення, щоб якщо е, нема світла, щоб працювали від генераторів для оповіщення населення.
Добре. Дійсно, ми вдячні обласній державній адміністрації, Артюху Володимиру Миколайовичу за підтримку після руйнування наших двох основних котелень. У нас матеріального ресурсу виявилося свого недостатньо, наскільки великі були руйнування, і вони залишаються. І вони не ліквідовані по сьогоднішній день. І тому обласна адміністрація підтримала. Але цього теж буде недостатньо. Тобто іще спільно з підприємствами, які експлуатують котельні, опрацьовуйте те обладнання, яке треба додатково допомагати купляти, і ті матеріали, які ще ми вирішили купити. Тобто на цій неділі треба максимально їм допомогти різними матеріалами. Робота продовжувалась, тому що зима на носу, а котельні обидві зруйновані і, і поки що не відновлені.
Працюємо.